Перші дні після того, як рашистами було розбомблено центральний газопровід, а згодом розбито й енергоносії, у людей змінився звичний статус безмежних можливостей на статус боротьби за виживання. Чимало людей будуть знайдені у своїх оселях, підвалах чи під завалами, померлими від голоду та холоду. Березень скаженів лютим вітром навіть більше, ніж його попередник. Звичним явищем ставало розпалене поміж цеглинами вогнище поблизу багатоповерхівок. У крамницях мало що лишалося з круп та інше, ще від початку війни. Місто було відрізане від інших міст.
А я трошки дитячого, з вашого дозволу. Котик і котики. Привітаю котика, певно, з іменинами, наламаю котиків пагінцями рівними. На вікні розпушаться у вазоні золотом, потечуть на вулицях сніговія бороди. На руках примоститься котик ніби спатоньки. Дякую за родичів, що, як я, пухнастенькі.
Десь у якийсь день, а дата в такому стані зникала зовсім, прийшла нас провідати мати, чи живі хоч. На огрубілій від безкінечних колон ворожої техніки хвіртці завис вояка триколірної армії, намагаючись допомогти матері відкрити її. Насправді, коли лізуть у твій двір, тобі байдуже, скільки на військовому висить зброї, і ти захищаєш своє. Знову повторююсь, якби ж то не малий, у якого, крім мене, нікого.
А я хотіла би прочитати вірш, який Володя і сам дуже любив читати на, рі- на різних акціях. Він стосується важливої теми підтримки Володі різних людей з різних інших культур, які борються за свою свободу. Цей вірш присвячений також першим, кому він допомагав під час волонтерської своєї діяльності, переселенцям з Криму. І називається він «Кримсько-татарський прапор». Я кримсько-татарський прапор, Сибіром з народом етапи, в репресії, в замкнутий простір, я літера Т в Голокості, я кримсько-татарський прапор, шорсткі окупанці лапи, трофейні ділили крами, я літера Т у хайтарні, я кримсько-татарський прапор, квітучих магнолій фарба на зірці ранковій останній, я літера Т в повстанні, я кримсько-татарський прапор, морські розсівалися краплі сльозами на ріднім листі. Я літера Т в незалежності.
Я хочу ще раз вам нагадати, що центральним текстом цієї книжки є щоденник окупації, який Володимир Вакуленко вів у перші дні, перші тижні окупації Ізюмщини. Ми вже говорили сьогодні про те, що це насправді безцінний документ, який збереже для нас пам'ять про злочини російських окупантів. Але цей текст також, звичайно, дуже важливий і як документ, як артефакт, і ви зможете з ним познайомитися завжди в Харківському літературному музеї, який зберігатиме цей документ і час від часу його експонуватиме, власне, до роковин загибелі Володі. Цей документ було вперше показано в харківській аудиторії. Цей документ написаний, як я вже говорила, на сторінках зошита. Власне, тут в щоденнику Володя говорить про цей момент, коли його ноутбук старенький перестав уже працювати, він далі писав від руки. Тут є дуже багато болісних і важких речей, і коли ми всі вперше читали цей текст, це для всіх нас було певне випробування. Випробування, бо ти дізнаєшся про те, що відбувалося на окупованих територіях, ви дізнаєтеся про те, що, очевидно, відбувається на наших окупованих агресором територіях і сьогодні. Включно до того, що зникали продукти, наставав момент, по суті, голоду. Я думаю, що для мене це був найстрашніший момент в щоденнику, коли Володя пише про те, як залишається буквально вже шматочок хліба, і як він його розтягує для того, щоб ділитися з Віталіком. Тут є багато важкого, але насправді щоразу вражає, що на цих записочках, завершуючи сторін... кожну з цих сторінок в щоденнику, Володя все ж пише про те, що він вірить у Збройні Сили України, він вірить в Україну і він щоразу не втрачає надії. Навіть в цих останніх записах, коли він уже дуже добре відчував, що відбувається, він бачив, що окупанти наближаються і до них, наближаються до їхньої родини. Ви знаєте, що Володю і спочатку разом з Віталіком забирали з їхнього подвір'я кілька разів, окупанти поверталися і зрештою забрали його назавжди. Я хочу наостанок прочитати вам ще один фрагмент. Це останні абзаци, останні слова, які залишив для нас Володимир Вакуленко. Я би хотіла, щоб вони тут наостанок прозвучали, і ви відчули у них той великий оптимізм, який ми з вами не маємо жодного права розтратити, зокрема і в пам'ять про Володимира Вакуленка, так само, як і нашу з вами віру в нашу силу і нашу перемогу.
До речі, сни є. Часом виключаєшся на годину-дві, щось сниться. Перший період снилися цифри, старі календарі, знайомі, снилися й хлопці, ніби обіймаю їх, зустрічаю. Боюся думати, що з ними. Перші дні окупації я трохи здавав і через напівголодний стан взагалі. Зараз взяв себе в руки, навіть город, город гребу потихеньку та картоплю до хати вніс. Пташки цвінькають тільки зранку, по обіді навіть від ворон не чуєш злостиве кар. Врешті увечері мене рятує музика в мобільному, записував ще до війни Йорий Кльоц, Плач Єремії, Горді Шелі та інші. А сьогодні, у День поезії, у небі привітав мене невеликий журавлиний ключ. І крізь їхні курли ніби чулося: усе буде Україна. Я вірю в перемогу. Дорогі друзі, я дуже хочу насамперед подякувати від нас усіх, які тут є в залі і хто є сьогодні на книжковому арсеналі, мамі Володимира Вакуленка, пані Олені, за те, що вона знайшла сили сьогодні до нас з вами приїхати і бути тут поруч також з нами як голос і присутність Володі. Я хочу подякувати всім нашим спікерам і спікеркам Григорію, Віталіку, Каті, пані Олені, Віці, Сашкові, Оленці та Ірині за те, що ви всі були тут і що ми разом творили ось це багатоголосся і намагалися разом продовжувати голос і пам'ять про Володю. Друзі, дякуємо всім, хто прийшов на цю подію. Дуже просимо вас купувати цю книжку, поширювати її, дарувати, підтримувати родину і шукати кожної нагоди для того, щоб і далі розповідати про Володю і бути його голосом. Вічна пам'ять Володі і слова, якими б він точно хотів завершити цю подію. Слава Україні!